Перед вами соляна солотвинська лампа вагою 3,7 кг і висотою 17 сантиметрів. Це дімер. Дімер регулює яскравість лампи, бачите? Ну, тут погано видно, але так можна виключити. Отак і виключається він, бачите? Отака от підставочка дерев'яна з твердої породи дерева, букова або черешня. Ну тут різне буває. Солотвинська порода. Багато букових підставочок з тріщинками. Ну це так і потрібно. Нічого тут нема. Ось тут, наприклад, якась. Ну це ж природні тріщини, бачите? Природні. Нічого не буду, ну просто от на дерев'яній підставці, так вони і залишаються з тріщинками завжди. Так що не звертайте на це увагу. Нічого поганого це не буде, це так і треба. От така шикарна лампа, шикарна лампа. Дуже добре буде іонізувати кімнату. Захист від бронхолегеневих захворювань.